Так, друзі, ми знаходимося. Ви бачите, що я роблю? Ви бачите, що я вмію робити? І навіть отак вмію. Ой, отак. А? Понятно? І хоч наш котлован вже досить великий, але все рівно, ви ж розумієте, без моєї допомоги не обійтися. Тож, друзі, з такої позитивної ноти і неймовірної локації ми для вас, бачите, починаємо звіт з будівництва за березень з нашого Escape City. Поїхали! Отже, звіт за березень. Дивіться, я зараз стою на котловані. Котловані нашої другої черги, черги Terra. Подивіться, як активно працює техніка. Вивозиться ґрунт, одна за одною під'їжджають вантажівки. Ось одна вантажівка стоїть, інша вже чекає. Ґрунт вивозиться для того, аби продовжити будувати нашу другу чергу, чергу Terra, яка зараз активно продається, доступна до бронювання та до інвестицій. Найнижча ціна з котловану. Невеличка рекламна пауза і продовжуємо далі. Ходімо дивитися, що у нас далі на будівельному майданчику. Тобто у нас активно продовжуються земельні роботи для нашої будівлі А01. Це наша Terra. І незабаром вже в наступному звіті я вам буду звітувати про те, що ми почнемо вже в квітні роботи по набиванню буронабивних паль. Тобто вже котлован в квітні буде готовий і ми перейдемо до встановлення паль. А це вже декілька тижнів і вже почнеться фундаментна плита. А що це означає? А це означає те, що незабаром, вже буквально за місяць, півтора-два, буде перше здорожчання Терри, адже ми почнемо монолітні роботи. Так, значить, як і на будь-якому нашому будівництві, зараз активно тривають роботи, загинаємо арматуру.
Виготовляємо арматурні вироби. О.
Виготовляємо арматурні вироби для нашої черги Stone. Це дуже цікава історія. Це я ще не пробувала, але все в мене ще попереду. Шановні наші інвестори черги Stone, нашої першої черги нашого Escape City, я зараз знаходжуся безпосередньо на мінус першому рівні паркінгу. Це знаходиться в рівень з дорогою, по якій ви зазвичай проїжджаєте повз готелі, їдете до тунелю. Ось я бачу цю дорогу. Мінус перший рівень знаходиться в рівень з дорогою. Наді мною ще є мінус другий і вже побудована комерція. А наш мінус перший рівень паркінгу продовжує будуватися, адже це лише одне крило. Далі буде ще крило, в ту сторону ще крило. Ми будемо ближче до витягу рухатися і будемо будувати декілька частин нашої черги Stone по черзі, одна за одною. Здача буде одночасно, звісно, але це така технологія будівництва в горах, адже ми маємо передбачити технологічні шви. Адже у нас сейсмологічна зона, і ми будуємо по найвищим нормам ДБН Найвищим стандартам якості, дотримуємося всіх технологічних норм. І для того, аби будувати в сейсмологічних зонах, потрібно витримати певні технологічні умови. Вимоги щодо будівництва нерухомості в Карпатах мають відповідати на рівень землетрусу 7 балів. Будівельна компанія VD Group будує з урахуванням ймовірності землетрусу аж на 9 балів. І наш Escape City вистоїть, наша черга Stone вистоїть, збереже ваше життя, ваше здоров'я, адже ми будуємо, повторюся, в найвищих стандартах якості і дотримуємося всіх міжнародних, в тому числі технологічних норм будівництва. Отже, як ми з вами вже побачили, черга Terra зараз якраз на земельних роботах. Ми закінчуємо котлован та незабаром почнуться роботи по набиванню паль. Що стосується нашої черги Stone, яка зараз позаду мене, то по ній ми зробили мінус перший рівень паркінгу, мінус другий рівень паркінгу. Також ми зробили вже комерцію, нашу зону комерції. І переходимо до будівництва першого житлового поверху. Також у нас продовжується укріплення стінок котловану в місцях влаштування буронабивних паль. Окрім того, виконуються горизонтальні земляні анкери. Тож, шановні наші діючі та майбутні інвестори Escape City, ви можете бути абсолютно впевнені, що ви інвестуєте або плануєте інвестувати в один з найкращих, а можливо навіть найкращий об'єкт в Україні. Об'єкт, який стане новою інстапойнт курорту, об'єкт, який стане флагманським проектом курорту та must-have для відвідувачів всіх туристів та відпочиваючих. Ви можете бути впевнені, що ваша нерухомість буде слугувати вам багато-багато років та буде лише зростати з часом в ціні, адже якість матеріалів, які максимально зносостійкі, забезпечить вам неймовірний презентабельний вид ваших апартаментів навіть через 10 років. Наша підтверджена капіталізація дасть змогу заробити навіть за період будівництва, адже ваша нерухомість буде зростати в ціні по мірі будівництва та зростання нашого Escape City. Окрім того, є фраза «Земля безцінна, бо кінечна». І це саме про наш Escape City, адже земля в центрі Bukovel, її просто більше немає. Це самий центр курорту, це продовження пішохідного центру курорту. І будьте впевнені, що в нашому неймовірному, величезному Escape City, який розташовано на 8 гектарах території, точно будуть місця усамітнення, релаксу, тиші, де ви точно будете чути свої думки, спів птахів та шепіт вітру, який перегукується з багаторічними віковими смереками.